Всім привіт! Чергові новини бусифікації в цьому випуску проекту «Жесть дня». Починаємо з історії з Краматорська. Там місцеві мешканці помітили, як якісь особи в цивільному намагаються на вулиці викрасти чоловіка. Під час Євромайдану таких от молодиків спортивної зовнішності називали тітушками. Так, друзі, ось чим закінчилася Революція Гідності – поразкою. Бо тітушки знову викрадають людей на вулицях українських міст.
Я уже там был. Я уже там был, я говорю, Вы где?
Так мы тебе еще раз говорим, у тебя порушення військового обліку.
Подождите, а где?
Да, все прекрасно, поэтому э,
Подождите. А где? Подождите, ты по гражданке, блин.
Я вас вообще не знаю.
И мы тебя не знаем.
И я тебя не знаю. Что ты, что ты мужика, блин?
Ты кто такой? Покажите свои документы, раз вы его дергаете.
Вы вообще кто такие, мужики, блин? Че вы, че вы мужика прессуете?
Где?
Хотя бы
Отпусти его!
Где документы, молодые люди?
Вы отпусти его!
Документы!
Встань, выйди сюда, тебе.
Да никуда не выйду.
Да выйди, блин, сейчас тебе дадут
Да отпусти его,
Да
повестку.
блин!
не буду выходить, не ломайте, блин, меня.
Пра... Че вы его ломаете?
Тянут меня, блин, сразу в машину.
Отпусти!
Где ваши документы, уполномачивающие ваши права, чтобы вы его дергали куда-то?
Да, садитесь в машину и уебайте на передок, блин. Поехали со мной, блин. Я что, О Б Д показать? Так а чё вы, блин? Чё? А, а чё ты по гражданке?
Наступне відео з Одеси, де на автовокзалі поліціянти намагались викрасти людину за те, що вона начебто перебуває в розшуку Т Ц К. На щастя, за чоловіка вирішили заступитися інші люди, але поліцейські викликали підмогу. І зверніть увагу, скільки в кінці цього відео біля автобуса зібралося ухилянтів у формі, вгодованих, озброєних, але які навіть не думають іти воювати.
А ну, сколько народу поносили, а один человек. Ага, ну посмотри. Ну, скотина, ну. А, так само валюті.
Не, trag. Не бойся.
Что же они?
Нас затримали, цілий автобус, і не пускають їхати. В автобусі тільки жінки і діти.
Та тут куча людей,
Куча людей знімали на камеру.
Та я ж не за камеру кажу, я за перешкоджання діяльності поліції.
Ніхто нікому не перешкоджав. Отам були люди, ми тут стояли просто.
Наступна історія сталася на Рівненщині, де прикордонники почали пакувати хлопця з начебто простроченими обліковими даними. За нього вступилися жінки і почалася справжня куча мала. Знаєте, чесно кажучи, гидко дивитись на цих прикордонників, які не знають, на якому з наших кордонів справжній ворог України, і які замість того, щоб воювати з росіянами на східному кордоні, знущаються над українцями на кордоні західному.
Я до вас на ви обращаюся, і ви до мене на ви обращайтеся. Я до вас на ви кажу, а ви чого мені тикаєте? Хто ви такі? Скажіть мені на камеру, хто ви такі є? Ну, мобілізуй. Воду бежи! Держать його, держать! Держать! Що ви б'єте хлопця? Йому... Ви несовершеннолетні, що ви йому робите? Я убивають! Ви дітей чіпаєте? Ой, знімай Галю, знімайте Галю! Оцей герой! Оцей герой! Оцей герой! Оце я його зняла! Вони перший раз! Оцей герой! Ой, Вася, втікай! Втікай!
Ну і дивіться, яке пекло відбувається в Одесі. Там письменниця та журналістка Вікторія Колтунова розповіла наступну історію. Мого сина схопило Т Ц К, вивезли за місто, і хоча у нього всі документи про те, що я, його мати та його дружина інваліди другої групи, били близько трьох годин, вимагаючи гроші, а потім викинули на дорогу непритомного, вирішивши, що він помер. Люди викликали швидку допомогу, у нього переламані три ребра, проколота легеня, крововилив у легеню, забій селезінки та струс мозку. Зробили одну операцію на легені, невдало. В понеділок перероблятимуть. Я в стресі, нічого не розумію.
Ну і знаєте що? Досить швидко виявилося, що ця історія справді мала місце. Бо буквально за кілька годин, як у соцмережах почався розголос через цю подію, Одеський обласний Т Ц К поширив ось таку заяву. У відповідь на інформацію про нібито викрадення та побиття громадянина Максима Колтунова представниками Т Ц К повідомляємо, що наразі здійснюється службова перевірка. Створена спеціальна комісія, яка вже приступила до збору доказів та опитування свідків. Якщо викладені факти підтвердяться, керівництво Р Т Ц К та С П надасть усю необхідну підтримку правоохоронним органам для об'єктивного розслідування інциденту. Ну що ви думаєте, друзі, покарають когось з одеських ТЦКшників за викрадення і побиття людини? Напишіть мені про це в коментарях. Я зі свого боку обов'язково подам запит до Державного бюро розслідувань для того, щоб тримати цю історію на контролі. Тож підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили, аби не пропустити важливі оновлення. Дякую за перегляд і поширення цього відео. Бережіть себе і не перемикайтесь.